Всіх вітаю! І сьогодні на огляді довгоочікувана модель з вбудованим Wi-Fi. Це годинник H K десять Ultra три W F. Основний функціонал у них повністю однаковий з моделлю H K десять Ultra три, але вони стали ще швидше і з'явився Wi-Fi. Завдяки вбудованому Wi-Fi ви можете відразу з годинника завантажувати циферблати, мелодії, різні додатки, користуватись штучним інтелектом і що з нового з'явилося особливого, то це можна переглядати TikTok. Але поки що сюди не можна додати свій аккаунт TikTok і дивитись свої підписки. Тобто ви будете бачити рекомендації з усього світу. В годинник вбудовано досить багато різних циферблатів, вони повторюють такі ж, як в оригіналі, і можна також їх деякі кастомізувати. Додавати свої можна, генерувати їх з допомогою штучного інтелекту, ставити фото або відео на заставку. І є ось такий цікавий розважальний циферблат, з яким можна взаємодіяти, який поводить себе в залежності від ваших дій. З годинника можна приймати і здійснювати дзвінки, можна отримати повідомлення абсолютно з усіх додатків, відкривати їх, читати, тобто і так далі. Ось, як бачите, все чітко розписано, звідки, про що пишуть. Є ось такі віджети, як в оригіналі, звідси можна переходити в оригінальне меню, яке працює швидко і плавно завдяки двоядерному процесору. Тут працює коліщатко, воно безшумне, як в оригіналі. Є також ось такі ще додатки, які швиденько відкриваються. Ось погода, як оновили інтерфейс, плеєр. Ось так виглядає панель управління. Її можна редагувати, додавати сюди інші кнопки, які вам необхідні. По налаштуванням тут досить багато різних налаштувань. Ось як заходити до підключення до Wi-Fi. Тобто тут все інтуїтивно зрозуміло. Подвійним натисканням на коліщатко ви можете обирати вигляд меню, який вам більш до вподоби. І новинкою є ось таке гравітаційне меню. Всі основні функції залишились тут, як і в минулому годиннику. Можна додавати контакти на годинник, здійснювати звідси дзвінки та приймати їх, набирати номер телефону, переглядати повідомлення, вправи для дихання є, кільця активності, спостерігати за калоріями, кроками та часом активності. Є такі спортивні режими, потім налаштування, які заходили. Типу ось про даний годинник. Можна змінювати мову і багато чого іншого, підключати Bluetooth пристрої, регулювати яскравість екрану. До речі, екран годинника буде гарно видно навіть у сонячну погоду. І тут є декілька видів режимів Always on Display. Можете обрати, який вам найбільш подобається.
Також, що досить зручним є, це можна регулювати розмір шрифту. Час вимкнення, анімація. І з цим всім ви можете поекспериментувати, подивитися, що вам більш подобається. Можна відповідати на дзвінки жестом руки, регулювати звук. Є така функція Media Audio, вам потрібно її вимкнути, якщо ви не хочете, щоб звук з відео відтворювався на годиннику. І можна ставити звукові сповіщення на повідомлення. Далі в нас йде таймер, секундомір, вимірювання артеріального тиску, але значення можуть мати похибку, погода на п'ять днів вперед, будильник можна встановлювати. Є компас, який доволі точні значення показує. Ось як можете бачити. Потім додаток для виштовхування вологи з годинника. Якщо на нього потрапила волога, то краще його запустити і після цього протерти годинник сухим рушником. Є сирена, яка досить гучна. Галерея, в яку можна завантажувати до десяти фотографій, ставити їх на заставку, а також видаляти їх. Якість, до речі, дуже гарна, тобто, як ось бачите, текст досить гарно видно. Диктофон можна записувати і відтворювати потім записи. Є ось такий плеєр, можна сюди завантажувати різні пісні, програвати їх, обирати, на який пристрій їх програвати і так далі. Є ще ось такі відео, але поки не додали можливості завантажувати їх сюди. Є в годиннику вимірювання пульсу, дані будуть дійсно справжні, так як стоять оптичні датчики, які не будуть вимірювати повітря або якісь неживі предмети. Зараз вам продемонструю, яке попередження надає годинник при вимірюванні. Ось він прохає одягнути годинник на руку. І відразу попереджу, тут всього три діоди світиться, щоб не подумали, що це брак, як до цього наші клієнти деякі так думали. Є ось такий онлайн-перекладач, який буде працювати при підключенні до годинника після того, як синхронізується з додатком. Також завдяки WiFi прямо з годинника можна завантажувати деякі додатки. На годиннику є вже кілька встановлених ігор. Режим сну можна контролювати, користуватися голосовим помічником, штучним інтелектом ChatGPT, задавати йому запитання, і він буде вам відповідь прямо на екран виводити. Є вкладка з найнеобхіднішими інструментами, такі як ось калькулятор.
Є ось такий плеєр для TikTok на телефоні. Ліхтарик доволі яскравий. Ось, до речі, як відбувається підключення до мережі Wi-Fi. І зараз швиденько пробіжимось по інтерфейсу додатку WearFit Pro. Звідси додатково можна встановлювати додатки на годинник, заносити сюди контакти, керувати повідомленнями, погодою і іншими налаштуваннями годинника. Тобто тут також по інтерфейсу все інтуїтивно зрозуміло. Ось, до речі, як виглядає трансляція камери з телефону на годинник. З годинника можна керувати камерою, тобто фотографувати та змінювати камеру для фотографії. І звідси ви можете завантажувати музику на годинник, фотографії, генерувати фото за допомогою штучного інтелекту, завантажувати електронні книги та інші налаштування, які ви бачите на екрані. Ось таким чином ви можете завантажувати саме безкоштовні циферблати, і ось так їх можна знайти в додатку. Тут їх досить велика кількість, тож я думаю, ви знайдете, який вам найбільш до вподоби. В іншій вкладці ви можете встановлювати індивідуальну мелодію на дзвінок. Також можна ставити різний фон для менюшки і обирати відео для заставки, чого раніше не було в жодній модельці. Просто подивіться, як це круто виглядає. А щоб замовити дану новинку або проконсультуватися з нами, звертайтеся за посиланням в описі або в закріпленому коментарі. Тож дякую вам за перегляд, всім вдалого дня і мирного неба!